Українці – незламний народ, який своїми силами збирає кошти на спільну перемогу. Волонтери з благодійного фонду «Вихор єдності» розпочали збір на автівку. Придбане авто відправлять на допомогу Нікопольщині. Для доставки питної місцевим, які залишилися без води після підриву Каховської ГЕС.
Мета нашого збіру – це зібрати двісті тисяч гривень, щоб приобрести цей бус. Ми вже зібрали більше половини, а саме сто двадцять тисяч гривень. Ми вже знайшли поставщика, який нам буде надавати безкоштовну воду, але нам треба транспорт і паливо, щоб наші місії туди були частіше.
Людина, яка задонатить найбільшу суму, отримає тубус від «Джавеліна».
Це така штука, якою е, вбивають наших ворогів. І сьогодні ми будемо презентовувати вам саме е, цей джавелін, який розписала і фактично зробила е, витвором мистецтва е, майстриня з Дніпра. Е, він був створений як подяка тим людям, які будуть донатити на наш збір, на бус для гуманітарної місії в Нікопольщину.
Робить із снаряду витвір мистецтва Катерина. Дніпровська мисткиня розповідає, під час війни відволікається за допомогою творчості.
Для нас дуже важливо долучатися до таких подій, тому що це важливо і з культурної точки зору, і взагалі, якби як людина, я дуже рада допомогти і залучитися до такої доброї справи.
Дизайн для Катерини – потік свідомості, натхнення та ідеї приходять у момент створення витвору. Здебільшого майстриня використовує мотиви із вишиванок і писанок.
Працюю різними матеріалами взагалі і в тех-, в техніці колажування. І безпосередньо для цього я використовую і як старі газети. Наприклад, тут я використовувала газету від чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року «Літературна Україна». І саме звідти взя-, взяти деякі цитати, які дуже точно, як виявилось, відображають нашу теперішню ситуацію.
Катерина сподівається, що тубус стане культурною спадщиною. І завдяки йому навіть через десятиліття нащадки зможуть відчути події нашого сьогодення.
І бубочки в кінці, і спочатку.
Нашій знімальній групі вдалося доєднатися до створення майбутньої історичної пам'ятки. Відтепер на джавеліні кривавим кольором закарбована фраза «Смерть ворогам». Тубус – не єдиний приз, який можна отримати за донат. Ще серед подарунків – шеврони спецпідрозділу «Вихор». Їх розіграють між учасниками збору. Доєднатися можна за допомогою ку ар-коду на екрані.